Stockholm Tech Show – найважливіша технологічна подія на скандинавському ринку, яка об'єднує покупців високотехнологічних рішень, інвесторів, розробників, ай ті-лідерів і технологічних новаторів. Наша команда відвідала е, це шоу у межах колективного стенду України, який був організований Офісом з розвитку підприємництва та експорту, національним проектом Дія Бізнес та Open Trade Gate у співпраці з асоціацією ай ті Ukraine. Тому сьогодні, так би мовити, по гарячих слідах ми поспілкуємось із Соломією та Марією, які у Стокгольмі представляли Red Jumpers Agency та SoloWay Technologies. Отже, з нами тут Соломія, Strategic Partnership Development Manager у компанії Red Jumpers, яка працює на цій посаді вже більше чотирьох років. Привіт, Соломія.
Привіт, привіт.
Та Марія, Strategic Partnership Development Manager компанії SoloWay Technologies та Engagement Manager у компанії Red Jumpers, яка в ай ті працює вже більше двох років. Привіт, Марія.
Привіт.
Ну, давайте розпочнемо з питань, яка взагалі суть цього запису, та в тому, щоб десь поділитися враженнями в першу чергу, бо впевнений, у вас їх дуже багато, а також десь поділитись досвідом, як зробити все найкраще, та використовуючи такі конференції, такі події. Ну, давайте почнемо з першого. Чи у вашому досвіді це перша подія такого ж типу, чи було страшно, які емоції переживали в процесі і так далі?
А, так, для нас це щось новеньке, це перша подія, яку ми відвідали таких масштабів. А, напевно, було страшно тільки в момент, коли я дізналася, що я їду. А, не знаю чому, але це було так трішки неочікувано, непередбачувано, тому було в той момент страшно. На той момент я думала, що якщо мені зараз страшно, що буде потім? Я думала, що чим ближче буде до конференції, тим більше буде страшно, але ні. Тим менше ставало страшно, і я так спілкувалася з Марічкою також, ми вже сіли в автобус, і я кажу, тобі страшно? Вона каже, дивно, ну ні. <laughs> Тому ми якось взяли себе в руки, ми налаштувались, і страшно не було. Навіть коли йшли на саму конференцію, ми якось хотіли це прожити, прокайфувати, і так воно й вийшло, страху не було.
Клас.
Та, я цілком погоджуюсь з Соломійкою, тому що <clears throat> дійсно найбільший страх був тоді, коли я дізналася, що буду їхати саме на цю конференцію. Для мене це було більш неочікуваніше, ніж для неї, тому що я дізналась буквально тиждень до конференції, що от, Марічка, маєш можливість їхати, чи ти хочеш? І я така, та не знаю, можливо. Потім думаю, та блін, та є ж така можливість, то чому її не використати? Звісно, що я погодилась. Страх цей прийшов буквально тоді, коли ми сіли з Соломією в автобус, ми такі говоримо, як тобі страшно? Та ні, вже не страшно. І коли ми дійсно навіть переступили вже поріг будівлі, де відбувалась конференція, то ми зрозуміли, що нам зовсім не страшно.
Тобто все ближче до події ставало легше, емоційно, прикольніше і так далі.
Так.
Так.
Е, окей, а добре, як ви готувалися, крім того, що боялися, і та бачачи оці короткі терміни, які інструменти ви використовували в своїй підготовці, щоб якомога ефективніше провести той час?
Ну, підготовка тривала, напевно, кілька тижнів, десь два. Відколи особисто я дізналася, що я їду, тоді почалась підготовка. Нам налаштували хелпер, у нас приходили, нам контактували різних шведів, які наразі знаходяться в Швеції, щоб з ними зустрітись, поспілкуватись. Тобто в цьому плані була підготовка, була підготовка в тому, що ми думали, який мерч привезти, тому що всі люблять подаруночки, і конференція – це не виняток. Також спілкувалися взагалі з тими, хто вже їхав з нашої компанії, як це відбувається, вони нам розказували, що приблизно нас очікує, як це буде. А, звісно, спілкувалися про дорогу, тому що дорога дуже далека, замовляли всі квитки, теж спілкувалися постійно, на зв'язку були із керівництвом щодо того, як краще, який автобус краще, який переліт краще, який готель краще. Тобто була досить така велика, потужна підготовка, і ми дуже за це раді і дякуємо.
В мене підготовка тривала менше, напевно, десь тиждень, але також ем, переглядала всі проекти, які е, робили розробники SoloWay, тому що для нас це було дуже важливо. От, наприклад, коли ми вже на конференції підходитимемо до якоїсь компанії, вони, наприклад, там е, фокусуються в енергетиці, то щоб ми мали розповісти, е, що ми маємо теж такий схожий досвід і чим ми можемо бути для них корисними. Тому що дійсно ми їхали в автобусі, навіть переглядали ще сайт SoloWay і згадували всі проекти, які були.
Також ще додам, що ми мали представляти компанію в мікрофон. Напевно, це було найстресовіше, що нас очікувало за весь, за всю конференцію. Представляла Марічка, дуже класно представила. Тут також була така маленька підготовка. Ми десь за два дні до того, коли тільки прилетіли в Стокгольм, ми вже вечором сіли за чашкою чаю, ми писали, що ми можемо е, взагалі сказати. На наступний день ми сіли, перечитали, ні, нам це не подобається, це не подобається, переписали. Потім вже коли був день конференції, ми рано пішли на сніданок, ми за сніданком сиділи, ще перечитували і ще додумували останнє речення. І вже прямо на цілий, е, до, до, по дорозі до конференції е, вона цілу дорогу говорила цей спіч, я її виправляла, щось доповнювала, постійно ми оце так тренували, тому навіть в цьому була така трошки підготовка.
Ну так, тому що спіч мала тривати буквально тридцять секунд, то ми так хотіли начебто багато розповісти, але й водночас треба дуже так коротко, чітко, стисло і лаконічно. Тому я така кажу, так, Соломійка, а ну слухай, давай я тобі розповім, <laughs> чи все окей. Угу, ясно, пропустила одне слово, давай все спочатку. Але дійсно, останнє речення, буквально, яке ми сказали про нашу компанію, то воно нам прийшло в голову за сніданком.
<laughs> Так.
Тому так, і така в нас була підготовка.
Клас. Про емоції і страх зрозумів, та ви знайшли методи, як його побороти. А що в процесі було най, таке найскладніше, та, або принесло вам найбільше вражень або в самій поїздці, або в самій конференції? Це так завершаючий блок по ваших емоціях.
Найскладніше чи, можливо, навпаки, найкраще?
І так, і так.
Давай починай з найкращого.
Як, як ти готова відрефлексувати, то...
Е, окей, ну, загалом конференція тривала два дні. Перед конференцією в нас був е, networking party. А ще перед networking party в нас було знайомство з Kista Science City, з одним найбільшим ай ті-кластером Європи. Там ми мали можливість познайомитись також з різними представниками стартапів. Дійсно, це було дуже-дуже класно і дуже круто, що, ну, могли познайомитись з іншим ринком. На networking party це була така неформальна собі обстановка, де зібрались всі представники ай ті-компаній з України, які представляли Україну на цьому Stockholm Tech Show. Ми мали також можливість більш познайомитись з ними, тому що з деякими компаніями ми вже є партнери, як Red Jumpers Agency. І це додало такої нам більше, не знаю, напевно, впевненості щодо наступного дня конференції.
Так, насправді цей івент був дуже нам необхідний, тому що ми вперше відвідали е, таку конференцію, і у нас такий, напевно, до цього моменту був бар'єр в голові, напевно, навіть і мовний. Ми хоч і як би ти добре не знав англійську, все одно не було такої можливості поспілкуватись цілий день від ранку до вечора тільки в англійському середовищі, в англомовному, і це на цьому івенті ми зрозуміли, що ми можемо, ми їх розуміємо, вони нас прекрасно розуміють, і тому ми на конференції йшли дуже впевнені, тому що після цього івенту ми прям були заряджені. Також, що дуже нам сподобалось, ну, напевно, те, що ми ще мали можливість, крім роботи, трішки побачити Стокгольм. У нас був вільний день, і цей вільний день ми не провели даремно. Ми його провели із нашими українськими партнерами. Тобто ми навіть в цьому руслі хотіли трошки побудувати е, співпрацю. Класно, що з ними подружились, ми з ними стали справді як друзі, тому що на наступний день у нас був один виліт, тому ми добирались до аеропорту разом, ми летіли в Варшаву разом. Е, ну, справді дуже круто, навіть тепер списуватись в плані роботи набагато легше з ними. Е, ще що таке важке було, важке, ну, напевно, це сама дорога. Дорога дуже далека. Вона нас зайняла дві доби, у нас було дуже багато пересадок, але дуже нам повезло, що ми мали можливість відпочити у Варшаві одну ніч. Ми так трішки підзарядились.
Мали можливість погуляти Варшавою цілий день. Також це, з одного боку, це було дуже круто, це класно, ми провели дуже прекрасний день. Була гарна погода, але з іншого боку ми були дуже сильно вимучені від цього дня, але, але ми раді, ми від цього ми щасливі.
Та знаючи, що наступний день ми вже будемо в Стокгольмі, це ми навіть не хотіли спати в аеропорту, хоча мали таку, напевно, можливість заснути на кілька годин.
Так, ми були.
Ви згадали про взаємодію з українськими партнерами, а ще цікавить, як із взаємодією саме з шведами, та чи, бо існує багато різних стереотипів про закритість та е, і таку мінливість шведів. Чи відчули ви її в процесі, чи, е, чи були такі бар'єри, і як ви взагалі, ну, налагоджувались на цей зв'язок з ними?
А, ну так, шведи насправді, а, насправді вони дуже привітні, вони а, говорять, що вони закриті. Я би так не сказала, коли ти на конференції з ними спілкуєшся, вони відкриті, вони щирі, вони багато говорять. Тому це нам дуже сподобалось, але в плані роботи справді вони закриті, вони дуже не довіряють, їм треба так, їм треба довіра, щоб вони почали з тобою проект, потрібна довіра, і це для них дуже важливо, вони це прямо говорять. І просто поспілкуватись, будь ласка, коли вже доходить діло до роботи, вони хочуть довіри. Щоб була довіра, потрібна довга комунікація.
Так, нам навіть організатори казали, що дуже класно відвідувати такі конференції протягом кількох років підряд, тому що, наприклад, от перший рік ти просто їдеш на конференцію, ти представляєш себе, свою компанію, ти знайомишся зі шведом. Другий раз, коли ти приїжджаєш, приходять знову ж ті самі шведи і кажуть: о, там, наприклад, Марія чи Соломія, ви були минулого року, ми, ну, типу, ми вже знаємо вас, дуже класно. І от на третій раз, вже коли ти третього року відвідаєш ту конференцію, то от тоді дійсно може налагодити співпрацю і може стартувати якийсь проект. Звісно, що це справа все часу, але...
Так, дуже класно, що ми були того року, бо замітила цього року, ми говоримо, ми з SoloWay, і всі такі, ой, ми знаємо SoloWay, але були не ви. І ми кажемо, був Андрій від нас, і багато сказала, о, ми пам'ятаємо Андрія, тобто нашу компанію вже пам'ятають в Швеції, це дуже класно. Тепер знають крім Андрія ще й нас двох, <laughs> це теж прекрасно. Тому потрібен час, але все можливо. Вони насправді йдуть на контакт, от ми вже почали комунікувати з ними після конференції, почали контактувати. Ми дуже боялися, що вони будуть, ну, на конференції одні, а в житті інакше. Ні, вони відписують, вони справді комунікують. Просто для проекту потрібен час.
Потрібен час. Окей, е, дивіться, а якщо говорити, ну, конференція – це достатньо обмежений час перебування, та і спробуй встигнути все, і вас тільки двоє, а там, напевно, там десятки компаній різних, з якими варто і хочеться прокомунікувати. Є ви, є офіс, який далеко від вас, які інструменти ви використовували в комунікації, щоб це було ефективно, як вас підтримав офіс, чи можете цим поділитися для інших компаній?
У нас був спільний чат з нашими дівчатами, з нашим керівництвом. Вони кожного дня, кожного ранку писали нам: дівчатка, привіт, як ви, чи ви поснідали, чи у вас все добре, чи ви здорові, як ви долетіли. І дуже цінно відчувати цю підтримку на відстані на такій дуже великій відстані.
Так, ми їм час від часу кидали фото. Завжди їм було мало, вони хотіли ще. <laughs> Казали, ще фото, ще фото. Ми коли була хвилинка, ми там фотографувалися і кидали, щоб вони були в курсі взагалі, що ми, де ми. І ця така підтримка була аж до того, поки ми не прилетіли додому, і ми не сказали, все, ми вдома. І вони такі, о, тепер ми спокійні. Цілу-цілу дорогу, цілу цей час, поки ми були в Стокгольмі, ми дійсно відчували таку класну підтримку від офісу, і це дуже цінно.
Окей, підтримка – це один із інструментів, як бути ефективнішим на такій конференції.
Так.
Клас. А, окей, про, почув про саму конференцію, що було там достатньо е, класно оце паті, яке потім вивело вас у легку комунікацію всіх. Е, що з сторони компаній? Тобто, які компанії чим запам'ятались, е, які інструменти вони використовували, що, власне, було те, що чіпляло?
Саме на паті чи взагалі на конференції?
Е, на конференції, так.
А. Ну, звісно, це мерч, всі приїжджають з подаруночками, і чим більше такі, ну, красивіший стенд, тим більше він приваблює увагу. У нас був спільний стенд десять компаній України. У нас цього року нам дуже повезло із стендом, тому що по відгуках з тогорічним, то ми були в кінці залу, до нас мало підходили. Цього року ми були по самому центрі, до нас дуже багато підходили з різних країн. Це були не тільки шведи, був американець, також ми з ним познайомились, наразі тримаємо контакт. Були Нідерланди, Данія, поляки. Тобто з кожної, напевно, країни до нас підходили люди самі. У нас був дуже красивий стенд у кольорах нашого прапору. Справді, от, оце чіпляє людей. Тако, якщо походити було по таких, ну, потужних, там були потужні такі провідні компанії, там GitLab, iTel, то в них були такі великі стенди, вони там приїхали з власним баристою, вони приїхали з такою штукою, що робить попкорн, солодку вату. Це дуже приваблює. Таке щось приваблює. Також просто цікаво поспілкуватись. Я, наприклад, коли ходила так між стендами, я просто дивилась на стенд, що там пише, чи є хоч якийсь зв'язок до нас, і просто підходила і спілкувалась. Вже в е, моменті комунікації ти розумієш, цікаво, не цікаво. Навіть якщо це не цікаво, е, і то, і твій співрозмовник розуміє, що ми не, ну, не співвідносимось, і я розумію, але це класно поспілкуватись, це е, завжди ми, ми всіма обмінювались контактами, ми завжди на зв'язку в LinkedIn, на пошті. Це також дуже цінно зібрати ці контакти, чи навіть потрібні нам, не потрібні, в майбутньому ми не знаємо, що нам буде потрібне.
Як працювало, ви разом ходили, чи окремо, чи хтось стояв на стенді, а хтось ходив?
Ну, так як конференція тривала два дні і, напевно, як всюди на всіх конференціях, перший день прям дуже-дуже багато людей, то ми вирішили ходити по черзі. Тобто хтось один ходить по стендах інших, хтось інший стоїть суто в нас, тому що підходить багато людей.
Другого дня ми вже вирішили ходити разом, і що можу сказати, що ми помітили, що двом ходити набагато ефективніше, тому що двом, по-перше, не так страшно підійти до інших компаній, тому що ти навіть спочатку не знаєш, з якої вони країни і що вони повністю роблять. І от, наприклад, двоє ми підходимо вже так, починаємо щось говорити, там, ну, нехай привіт, як у вас справи, це. Інший підхоплює розмови, і це вже набагато-набагато легше.
І так, ми спочатку поділилися, що одна на стенді, одна ходить. Другий день ми вирішили просто тестово один разок піти разом пройтись, тому що ми за перший день майже не пересікались. Ми там пересічемось на дві хвилини. Я прийду, Марічка, значить, йде, я лишаюсь на стенді. І так цілий день ми кажемо, давай разом один раз за всю конференцію хоча б пройдемось по стендах, подивимося разом. І ми як підійшли до одного, другого, третього, бачу, що люди класно реагують, коли дві підходять, ніж одна. І ми так, другий день ми більше разом ходили всюди.
Напевно, звучить повніша інформація, яку вони хочуть почути, коли ви разом. От.
Напевно.
Ну так, тому що хтось один починає щось говорити, другий продовжує, і так воно.
Е, е, окей, чи роздавали ви візитки, як у Швеції з візитками?
<laughs> Ну, ми їхали з візитками, ми мали їх достатню кількість. Роздавали. Спочатку ми не знали такої інформації, але ми, я перша пішла по стендах, і я помітила, що я хочу давати візитку, вони ніби беруть, але так дивно дивляться на це. Е, і, але коли я питаю, чи у вас є візитка, більшість сказали, ні, немає. Були такі, що просто мали якусь одну в гаманці десь заховану і там витягнули, ну беріть, будете мати. І ми спочатку не розуміли, що робиться, чому так. А також у нас були е, такі бейжі, і там був ку ар-код, і от е, всі хотіли, щоб ти сканував цей ку ар-код. А потім десь ну, через кілька годин ми якраз були на стенді, до нас підійшов чоловік, і він, і ми знову спілкувались, і м, каже, можливо, ви маєте свою візитку? І він каже, сказати вам по правді, в Швеції візитки – це old fashion. Тому е, в Швецію з візитками не дуже їздять. Е, вони можуть брати ваші, але вони не мають своїх, тому що вони всі дуже е, по ку ар-кодах, от вони хочуть сканувати, тому до кінця конференції ми вже ми роздали, можливо, ще кілька, але я, наприклад, йшла по стендах, чула, що Чехія, я давала візитку, чула шведи, я уникала цього. Більше так оці сканували ку ар-коди і так і отримали інформацію. Дуже з багатьма ми одразу конектились в LinkedIn, прям ми давали також LinkedIn ку ар-код, вони сканували, зразу нас додавали. І це дуже класно, тому що ти одразу вже їх маєш в конектах, можна одразу їм писати, вже комунікувати. Тому з візитками там важко. <laughs> Якщо буде, <laughs> та, якщо будете їхати в Швецію на конференцію, то можна обійтись без.
Old fashion. Окей, давайте ще дамо поради іншим компаніям. Про візитки в Швеції почули. Які ще можуть бути поради про, про підготовці, ефективному проведенні, там, залученню? Чи, наприклад, чи одразу варто писати в LinkedIn, дивіться, ми оце буквально п'ять хвилин тому познайомились, чи це, умовно, може пройти тиждень, і ми тоді з ними спілкуємося, вони все одно будуть нас пам'ятати, і це буде ефективно.
Е, ну дивись, я, наприклад, писала два дні після конференції.
Поточному клієнту, напевно, з Нідерландів. Він написав, що там, о, ми з вами бачились на Stockholm Tech Show два дні тому, як ваші справи, чи ви вже долетіли, чи у вас все гаразд. І дійсно він мені одразу ж відповів, що так, Марія, я вас пам'ятаю, давайте засетапимо собі call, типу, порозмовляємо. Тому я думаю, що можна писати, ну, там, нехай, скажімо, два дні пройде після того, все одно люди запам'ятовують, тому що після дороги вони приїжджають додому, втомлені, і вже там проходить кілька днів, вони повертаються в свій е, робочий стан.
Так, але, напевно, не відтягувати на місяці. Потрібно таким свіжим бути.
Це це...
Напевно, в перший тиждень класно всіх проконтактувати. Ну, якщо дуже багато контактів, ну, два тижні це максимум. Коли ти ще справді такий, тому що ми не знаємо, як інші компанії, особливо такі шведські, можливо, вони після цієї конференції одразу на іншу полетять, і вони взагалі втратять ті контакти, хто був в них на, саме на цьому, на цій конференції. Тому краще за перший тиждень всіх проконтактувати, що ми зараз і робимо цей тиждень.
Е, крім контакту в LinkedIn, ще якась штука, яка точно має бути, щоб запам'ятатись, не знаю, там мерч, блокнотик, чи вони теж old-fashioned до цього вже?
<laughs> Ні, на рахунок цього то ні. Дуже багато компаній ми помітили, що мали такий мерч, як, наприклад, блокноти, ручки, ем, шопери. Наприклад, просто хтось мав водичку, мали різні батончики, цукерки. Що найбільше заходили, це оце якраз такі солодощі. Також, наприклад, ми, наша компанія мала піни, вони буквально розі... нас, напевно, розібрали їх за години дві. Тому що всі казали, о, Боже, як це класно, тим більше вони були синь... е... синьо-жовті, аж прапор Швеції також в таких кольорах, та, тому їм було це дуже класно.
Мгм.
Помітили, що блокноти та шопери не дуже люди розбирали, казали, ой, та ні, дякую, не потрібно, ми маємо цього вже достатньо, та.
Вже тих блокнотів.
І дуже багато воно місця займає. Вони хочуть щось маленьке, от брелочки, це класно.
Та. Брелочки, піни, ручки.
Ручки також класно, солодощі дуже заходили, багато водичку, багато приїхали з водою, ну просто вони, напевно, з Швеції в Швецію вони там бусом якимось перевезли, ми це не можемо собі дозволити. Але е, вода також заходила, але просто тому, що люди хотіли пити. І ніхто не хотів купляти, вони просто йшли на стенди до інших і брали цю воду. Тому е, ну, найкраще це якісь маленькі сувенірчики. Це дуже заходить, це дуже класно. І вони це цінують. Особливо, якщо е, стилізовано під країну, так як в нас було в кольорах прапора, плюс у нас такий соловейко, бо вони були дуже красиві, то це прям розліталося.
Клас. Е, окей, ще, можливо, є поради про те, як ефективно провести для молодих компаній.
Не боятись.
Не боятися.
Не боятись, тому що вони такі самі люди, як ми. Е, вони так само говорять англійською, як ми, не всі нейтіви, е, не всі прям там сі один. Е, все пройде класно, насправді прокайфувати цей час, тому що, ну, це було круто, нам сподобалось. Ми їхали додому, ми прям аж плакати хотілося.
Та, повний вагон мали вражень. Дійсно, це дуже-дуже класний досвід, тому що ти маєш можливість, найперше, це навіть більше розвивати свою англійську, ти маєш можливість познайомитися з іншими компаніями, з іншими галузями, навіть не то, що просто різними ай ті-компаніями, тому що на цій конференції було дійсно представлено дуже багато різних індустрій. Тому це дуже-дуже цінний досвід. Ну і, звісно, як Соломія сказала, не боятись, тому що всі люди.
Угу.
Кожен робить помилку і головне не боятися.
Ну і для компанії це класно. Ми радимо відвідувати побільше таких конференцій. Це є можливість виходити не тільки поза межі свого міста, поза межі своєї країни. Коли ти знайомишся вживу, тобі більше відповідають. Якщо б я цим людям написала просто так в LinkedIn, я впевнена, що, ну, можливо, один би відписав. Но точно не всі, тому що, ну, для них, як я казала, важлива довіра, і коли вони вже хоча б тебе бачили, що ти існуєш, що ти насправді жива, вони вже відписуються, хоч якась, але можливість законектитись.
Життєва комунікація наше все.
Так.
Е, окей, бо онлайн він собі онлайн. Е, давайте тоді, ну там, підходячи так до завершення, скажімо так, е, підсумуємо. Та? Е, ми отримали такі от поради для компаній, е, які можна десь виокремити в такі окремі слова. Та? Перше, це те, що ми не боїмося і страх проходить з комунікацією, тому, напевно, якомога раніше варто йти і комунікувати. Оце як у вас було паті. І це одразу підказка для тих, хто організовує такі конференції. Важливо навести оцей неформальний ряд комунікацій для людей, щоб вони могли вільніше себе почувати. Це дуже допомагає. Давайте допомагайте мені, які ще такі ключові теги ми можемо зафіксувати в кінці.
Йти на всі можливі івенти, які є, тому що часу о, дуже мало, час стислий. Ми, наприклад, були п'ять днів саме в Стокгольмі. Бувають конференції, що ти там три дні, чотири, буває тиждень. Тобто, якщо є якийсь додатковий івент, афтепаті, ідіть. Це все можливості. Ми йшли на все. <laughs> Було після першого дня конференції афтепаті, ми пішли. Після другого дня нас українські партнери запросили відсвяткувати трішки в центрі. Питають, як ви будете в центрі, будемо, може разом десь підемо, ми йдемо. Ми йшли завжди всюди, бо це завжди можливості. Звісно, ми їхали туди за іноземними компаніями, але ми також дуже цінуємо, що вийшло подружитись з нашими українськими компаніями і просто от йти на все.
Клас.
Також, якщо є можливість налаштувати там лідогенерацію, наприклад, за навіть три-чотири тижні до конференції, це буде дуже-дуже класно, тому що тоді буде більше можливість поспілкуватись із людьми. Так як Соломія казала, що шведи, наприклад, ну, і я думаю, загалом будь-які люди, то вони хочуть більш живої комунікації. І коли ти вже там спочатку е- познайомився в LinkedIn і кажеш, що ти там будеш, наприклад, в тому-тому місці такого-такого числа, давайте зустрінемось, це буде дійсно дуже класно.
Тому що ти матимеш можливість познайомитись, більше розповісти про себе, ну і як-не-як живе спілкування, воно набагато цінніше, ніж просто онлайн.
Будете боятись наступну конференцію?
Ні.
Ні.
<laughs> Ми будемо проситися.
<laughs> Клас. Проситись. Прекрасно. Ну, надіюсь, що вона буде ефективна. Окей, е, фінальне запитання, чисто таке людське. Насправді, е, ну, відвідуючи такі конференції, це забирає дуже багато енергії. Як ви от, е, в процесі, не знаю, наповнювалися тією енергією, щоб бути, ну, в тонусі і ефективними?
Ну, якщо так подумати, ми дуже-дуже рано вставали. В шостій ранку у нас був підйом, і ми дуже пізно лягали. Ми лягали в дванадцята, перша ночі. І ми завжди були виспані. І для мене це навіть загадка, тому що, встаючи на роботу в пів дев'ятій, <laughs> я не є така виспана, як в шостій ранку у Стокгольмі. Напевно, це класно те, що ми завжди... От компанія дуже грає роль. Компанія – це в плані того, з ким ти їдеш.
Угу.
Мені було дуже комфортно з Марічкою, і е, ми постійно спілкувались, ми обговорювали день, ми планували наступний. Ми постійно, у нас була така як традиція, це завжди вечором. Ми мали, у нас просто номер готельний, був окрема така вітальня і окрема спальня. То ми завжди в нас було перед сном, ми йшли і пили чай у нашій вітальні із солодощами е, шведськими. <laughs> Тому також класно, щоб ми мали час погуляти трішки. Це також, це виснажує, але це придає такої енергії, сил, коли це нові місця. Це дуже класно.
Я цілком погоджуюся з Соломійкою. Ти знаєш, спочатку, коли ми приїхали в Швецію, там ж інший клімат, зовсім інші, то ми навіть захворіли, але, відверто кажучи, ми не були такі втомлені, от, наприклад, як зараз, коли ми повернулись додому. Нам додавало, напевно, дійсно, що це нова країна, ми хотіли отримати нові враження, якийсь там новий досвід, і ми не мали просто коли часу, там, не знаю, не мати якоїсь енергії. Ми
Так.
Нема часу втомлюватись, працюємо.
приїхали з кон... Та, ми приїхали з конференції другого дня, і ми такі, то ж п'ята година, що ми будемо йти відпочивати? Та яке відпочивати? То треба користати момент, їдемо в центр, їдемо в центр. Йдемо на морозиво, йдемо на морозиво. Ну, тобто, дійсно, конф... компанія дуже велику також роль зігріває, зіграє. З Соломійкою було надзвичайно комфортно, ми завжди могли наробити багато фоток, походити. Ну, і знаєш, дуже класно, що вона любить ходити пішки.
<laughs> Та, ми, ми трекали, скільки ми пройшли пішки, то такий середній показник у нас був двадцять кілометрів.
<laughs> Бо я також люблю, тому...
Це щоденно, це стандарт.
Вау.
Найбільше це було двадцять дев'ять кілометрів за день.
Клас. І це по самій конференції.
А, ні.
<laughs> Ні, я розумію, так, воно все пов'язано, насправді, так, так.
Це все пов'язано, але на конференції справді дуже багато потрібно ходити, тому що це все на ногах.
Угу.
Там був один, одне крісло на нас двох. <laughs> І це коли я приходила, наприклад, в стенді і ставала на наш стенд, і я бачила, що в полі зору нікого на пару секунд, я могла присісти на кілька секунд. Ну тільки хтось з'являвся в полі зору, ти зразу зіскакуєш і hello, <laughs> і зразу от е, говориш. Тому що якщо ти будеш сидіти, ніхто не підійде. Це от це від ранку до вечора на ногах, ти постійно ходиш, тому там находжуєш кілометрів нормально.
Так, але як ми почули, все-таки енергія, вона звідки з'являється в цьому прагненні зробити результат з однієї сторони, а з другої сторони, власне, підтримують ці враження і приємна компанія.
Так.
Добре, я так розумію, що ми десь підсумували для себе і враження, і поділилися моментами, як із організаторами конференції, щоб вони собі мали на вус намотано всякі лайфхаки, і з компаніями, які є і в мережі Red Jumpers, і інші, іншими компаніями, які будуть слухати цей подкаст, цей епізод, і десь е, мож, зможуть використати той досвід. Е, так, тому десь отак. З нами були е, Соломія та Марія. Е, дуже дякую вам за те, що поділились цим досвідом.
Дякую тобі. Були раді розповісти, <laughs> поділитись трішки, і будемо раді, якщо ця інформація комусь допоможе.
Дякуємо тобі за